Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, каналі просвітлених, пробуджених, ті, що тільки в процесі пробудження, і я не про сон. І давайте подивимось сьогодні, що у вас в сім'ї. Можливо, сім'я велика, можливо, ви, е, ну не хочу сказати, що конфліктуєте, можливо, ви когось не розумієте. Угу. І давайте подивимося, що у вас в сім'ї, хто ви? Ви людина, яка рухається вперед, яка не боїться рухатися в майбутнє по праву. Е, і ви начебто аж для своєї сім'ї дуже важлива людина. Можливо, найстарша людина в сім'ї, або, або, або дуже багато берете обов'язків на себе. Розумієте? І начебто ви своїй сім'ї даєте, ну, якесь розширення, можливості, які своїй сім'ї даєте. Так, на дні колоди карта переможеці того, що ви дійсно в сім'ї почуваєтеся досить таки, ну, важливою людиною. Далі. Тепер будемо дивитися, що у вас в сім'ї, чого ви не помічаєте, що ви помічаєте, що у вас в сім'ї. У вашій сім'ї стабільність. Стабільність, начебто, так, десятка пентаклів. Стабільність, аж я б сказала, дві карти помірності, що нічого не, не рухається. Так, імператриця і десятка пентаклів. Ну, прям такі стабільність. Сім'я повна чаша. В тому плані, що е, я не можу сказати, що якщо навіть що чоловік тут присутній, наприклад, навіть якщо немає чоловіка, то ви наскільки імператриця головна, що ви просто е, ну, облагораж, облагоражуєте всю сім'ю, все, весь простір, який, е, значимість, яку ви займаєте. Далі, імператор. Що за імператор у нас? Так. Імператор, який король мечів, чоловік холодний, розсудливий, можливо, військовий, можливо, медик, який наразі по вісімки мечів закритий від вас. Закритий від вас. Ні, він хоче рухатися. Він хоче до вас рухатися, начебто з любов'ю. Зараз ми запитаємо, про що вісімка мечів. Позиціонує себе, розумієте, як людина, яка варта, ну, бути головною. Буде рухатися з почуттями. Про що вісімка мечів? Про те, що це ілюзії. Про те, що ця людина тримає вас в ілюзіях. Угу. Тому ви і, ну, трошки розумієте, мабуть, це, і трошки його закриваєте, віддаляєте від себе. Так, з чим буде рухатися? З почуттями буде рухатися. З чим, дівчатки? Зараз буду дивитися. З маніпуляціями. По стабіль... На стабільній основі людина буде рухатися до вас із маніпуляціями, і з тим, щоб, буду казати, як є, з тим, щоб о, обтяжити ваше життя, можливо, скинути на вас якісь обов'язки свої.
І буде вважати, що це, ну, що так і треба, що так було завжди. Карта ілюзій. Кубків, карта ілюзій і карта того, що людина буде стан, коли ви були в цих ілюзіях, і стан, коли ситуація, коли ви віддавали, мабуть, більше, ніж отримували, цій ситуації приходить кінець. Далі. Що ще у вас в сім'ї? Карта блоку. Добре, давайте тоді перефразуємо. На що треба звернути увагу? От на що треба в сім'ї звернути увагу? На те, що хтось недополучає почуттів, що є якась ситуація, яка дуже виснажує. Угу. Є якась ситуація когось із членів сім'ї, якась дуже виснажує. Вона виснажує вас? Давайте запитаю. Ні. Вона виснажує людину з минулого, можливо, навіть самого цього чоловіка вона виснажує. І він хоче іще шансу. Угу. Він буде брати шанси і буде намагатися з вами домовитися. Так, так, по влюбленим. Вітайте, це помощник, обережно. Так, він захоче шансу з вами знову домовитися, і ви будете дуже емоційно приймати рішення, дуже емоційно, прям у вас можуть, прям, прям качелі можуть бути у вас, розумієте? Він захоче знову повернутися, повернути фортуну до себе. Аж карта не хоче йти, буде все одно захищатися. Але він, ця людина приводила вас в, в карту бомжа, вона вас виснажувала просто, розумієте? Ви не могли, ну, от вся енергія йшла туди. І від цієї людини ви нічого не получали. От як по карті шістки пентаклів, тобто брати і отримувати. Але в цій ситуації ви тільки віддавали. Віддавали, мабуть, от як пішло, до того часу, поки хтось образно чи не образно, аж поки хтось не захворів. Розумієте? Давайте ще на що звернути увагу, що він буде думати про те, щоб до вас рухатися і рухатися до вас. Серце ваше розбите. Далі, ви наразі його не підпускаєте, ви плануєте майбутнє без нього, і ви навіть, от зараз ви, що емоційно, можливо, навіть і фізично, ви від нього далеко. Так, далі, трійка пентаклів. Ви ходите на роботу, працюєте, вкладуєтеся в ті союзи, в ті, в ті партнерства, де ви, де ви отримуєте задоволення. Угу. Про що паж мечів на дні колоди? Тобто це буде якесь прояснення, яке буде різке. Прояснення скаже вам, що це кінець у ваших відносинах.
Я не прогнозую. Я просто кажу те, що кажуть карти. Найбільш вероятний, вероятный исход событий. Про те, що е, буде башня у цих стосунках, в стосунках із сім'ї. Розумієте? Так, добре. Е, Дайте нам, будь ласка, пораду. Дайте нам, будь ласка, пораду, як поводитися, щоб все склалося максимально благоприятным образом для вас. Дівчатки, треба закриватися, проявити силу, закриватися, конфліктувати, але знаєте як? Не викидати свої, свою енергію задарма. Ну, просто тому що от вам треба хорошо все обдумати в себе в голові, щоб ви могли проявити силу, е, діяти так, як буде вам на благо. Так, по страшному суду ситуація, благодарю, разрешится для вас самым благоприятным образом. Що король Пентаклів? Дівчатки, він вас знову предає, розумієте? Він вас знову предає. Дев'ятка пентаклів. Про що? Про правосуддя. Що в будь-якому випадку дві карти правосуддя, суд і правосуддя, ось я так залишу. Хто хоче, можете зробити скрін саме цього триплета. Що в будь-якому випадку ви залишаєтеся при своєму матеріальному достатку. Абсолютно. Не витрачайте енергію там, де ваша, ваші думки, там ваша енергія, там, де фокус уваги, там е, ну, те, що ви взращуєте в думках, те до вас і наближається. Розумієте? Не викидайте енергію зря на конфлікти. По карті правосуддя ви залишитеся при своєму ресурсі. Благодарю, приймайте во благо. І нехай кожне послання знайде своє серце.